Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми з вами поринемо в справжню кулінарну магію Ірландії. Приготуємо неперевершений ірландський картопляно-яблучний кекс. Можливо, ця ідея здається незвичною, але повірте, результат перевершить всі очікування. Давайте разом створимо цей незвичайний десерт, який здивує ваших рідних і близьких. Для цього рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: двісті двадцять п'ять грамів борошна, сто п'ятдесят грамів картопляного пюре, яке можна приготувати на молоці, два великих солодких яблука, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, два яйця, які ми злегка зіб'ємо, сто двадцять грамів цукру, половина чайної ложки меленої кориці та половина чайної ложки мускатного горіху. Перед тим, як почати, дамо вам кілька порад. Якщо ви вирішите використовувати сухе картопляне пюре, переконайтесь, що воно якісне і не має специфічного сухого присмаку. Але найкраще підійде домашнє пюре зі свіжої картоплі. Ну що ж, давайте починати. Спочатку розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Після чого просіваємо борошно і додаємо до нього спеції і вершкове масло. Перемішуємо все, має вийти розеє сипчасте вкрихте тісто. Потім додаємо цукор і картопляне пюре, добре змішуємо. Наступний крок – підготовка яблук. Очищуємо їх і нарізаємо дрібними шматочками, вмішуємо їх у борошняну суміш. Потім розбиваємо два яйця і додаємо їх у тісто. Має вийти тягуча маса. Якщо текстура здається занадто густою, можна додати столову ложку молока для розрідження. Тепер підготуємо форму. Змащуємо її маслом і виливаємо в неї наше тісто. Випікаємо пиріг протягом приблизно сімдесяти п'яти хвилин. Але вже через годину можна почати перевіряти його готовність. На завершення покажу ще один варіант кексу, який трішки легший і готується всього п'ятдесят хвилин. Тут нам знадобиться чверть склянки яблучного пюре, сто п'ятдесят грамів картопляного пюре, одна столова ложка розтопленого вершкового масла, один стакан тростинного цукру, одне яйце, три чверті склянки молока, одна чайна ложка лимонної цедри, дві склянки борошна, три чайні ложки розпушувача, половина чайної ложки солі, одна чайна ложка мускатного горіху. Усі сухі інгредієнти змішуємо, потім додаємо обидва пюре та масло. Знову все перемішуємо, вливаємо яйце та молоко, доводимо до консистенції густої сметани. Заливаємо в заздалегідь змащену маслом форму і випікаємо при тій же температурі п'ятдесят хвилин. Готовий кекс виймаємо з форми, коли він повністю охолоне. Ось і все, наш ірландський картопляно-яблучний кекс готовий. Сподіваюсь, вам сподобається цей незвичайний десерт.
Не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і залишайте свої коментарі. До нових зустрічей, друзі!